Наступний наш будиночок, отакий от прекрасний, нема на ділянці газу, замовник не хоче бути кочегаром, тому ми йому реалізовуємо і новітні системи опалення на базі теплових насосів. Значить, дивіться, по всій поверхні у нас в будинку буде тепла підлога. От уже хлопці порозставляли, бачите, типу колектора. Для охолодження ми будемо використовувати припотолочні фанкойли, які от хлопці вже підготували. Буде система виконана от в Ріхау, все це раутер МС, 17 труба. Ну, напевно, що саме найкраще на такі, от, бачите, мати з бобишечками, отакі от гарні. Значить, хлопці зараз підготовлюють вже санвузли, роблять систему водопостачання, каналізації, виставляють інсталяцію, фанові стояки, вставляють водорозеточки і приступають вже к поклейці пінополістирола. Вже підготували, бачите, приміщення, все попилісосили <coughs> і почнуть зараз клеїти. І невдовзі ми після деяких маніпуляцій, коли замовник підготує, отут от будемо встановлювати внутрішній блок теплового насосу, зовнішній отут буде стояти, бойлер непрямого нагріву, бочечку, типу, ну і по суті там монтувати, як завжди, гарну топкову. Такий будинок буде жити, не знаю, там за 1500 гривень взимку, мати м'який холод влітку, тепло, типу, від теплих підлог взимку, ну і по суті гарячу воду круглий рік за копійки. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.